Засвіт стали козаченьки в похід з полуночі, виплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолись.
Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про дівчину-легенду. Саме так історики і літератори називають сьогоднішню нашу героїню – Марусю Чурай. Її життєвий шлях оповитий міфами. Навіть дата її народження не є для нас точною. Припускають, що дівчина народилася в 1625 році у Полтаві в сім'ї українського козака Гордія Чурая, який був осавулом запальним і саме беручи участь в одній із битв проти поляків, був схоплений і страчений у Варшаві. Маруся з матір'ю продовжувала жити в Полтаві. Письменник кінця 19 століття так описує нашу сьогоднішню героїню. Маруся Чурай – малоросійська співачка. Дрібненька, тобто невелика на зріст, трохи худорлява, мініатюрно складена, струнка як струна, з маленьким, але рельєфно окресленим під тонкою вишитою сорочкою бюстиком, з маленькими ручками і ніженьками, з привітним виразом ласкавого матового кольору засмаглого личка, на якому виступав рум'янець, з карими очима, під густими бровами і довгими віями.
Голівку дівчини покривало розкішне, чорне, як смола, волосся, заплетене ззаду в густу широку косу до колін. Чарівність дівчини довершував маленький ротик з білими, як перламутр, зубками, закритий, мов червоний мак, рожевими губками. Але при цьому у Марусі було крупне, трошки випукле, гладеньке, сухе чоло і дугоподібний, енергійний, з горбинкою ніс. За однією з версій, Маруся склала понад 40 пісень, частину з яких ми використовуємо і до сьогодні. Історики сперечаються, чи всі ці пісні належать перу Марусі, проте один із тодішніх бухгалтерів залишив нам саме згадку про пісні Марусі, записуючи їх, напевне, зі слів дівчини або під цитування когось із тодішніх селян чи козаків, він чітко вказав, що ці слова належать перу Марусі з роду Чурай. Тому ми не можемо перечити. Найвідоміші її пісні «Засвіт стали козаченьки», яку ми чуємо до сьогодні, ну і та ж таки «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці».
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці. Котра я дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає.
Маруся Чурай стала основою любовного трикутника. Маруся закохана була у сина полкового хорунжого Григорія Бобренка. Її, в свою чергу, любив Іван Іскра, син українського гетьмана Яківа Остряниці. Почуття до Івана не було. Іван на зерці ходив за дівчиною. Прийде час, і він врятує їй життя, притому двічі. З Георгієм вони любилися змалечку, адже росли, їхні сім'ї поряд дружили.
Коли прийшов час сватання, Маруся і Георгій навіть таємно заручилися. Але почалася нова війна з поляками. Георгій Бондаренко відійшов на війну, яку цього разу проти поляків очолив Богдан Хмельницький. Маруся клялася його вірно чекати, і вона дійсно чекала. Не ходила на вечорниці, не зустрічалася з дівчатами, виглядала у віконечко свого коханого. Він повернувся через 4 роки в 1652 році. Проте не спішив до Марусі. Легенди говорять, що через деякий час, через постійне дорікання матері коханого Марусі про те, що йому треба знайти багату наречену. А хто ж така Маруся, сирота, напівсирота, адже батько її був страчений поляками. А інша дівчина, до якої схиляла мати, має статки, і коли родини об'єднаються, можна стати зажиточними. Вода камінь точить. Георгій погодився на те, щоб заручитися з новою дівчиною. Серце Марусі цього не витримало. Вона ходила, як опущена в воду, проте продовжувала писати. Коли інформація про заручини її коханого з іншою дівчиною підтвердилася, Маруся вирішила втопитися у Ворсклі. Цей період її вперше врятував Іван Іскра. Він напівпритомну дівчину витягнув з річки. Дальше, під час одних із вечорниць Маруся побачила свого коханого з розлучницею. І вона вирішила вдруге покінчити життя самогубством. Зібравши зілля, зваривши отруту, вона намагалася її випити. Але в цей момент Георгій прийшов до неї просити пробачення. Дівчина не сподівалася про те, що хлопець сам вип'є цю отруту. Як переказують легенди, він був отравлений з рук Марусі. На наступний день прийшла звістка, що він помер від отрути Марусі Чурай. По неї прийшли. Її ув'язнили і присудили відсічення голови за умисне вбивство. Це, до речі, дійсно історичний факт, тому що закоханий у неї Іван Іскра, щоб вдруге врятувати свою кохану, відбув до Білої церкви, де в той момент перебував Богдан Хмельницький, і випросив у нього універсал на помилування Марусі.
Богдан надав такий універсал. Через 3 дня Іван повернувся, встиг на страту Марусі. Привселюдно універсал був зачитаний. Маруся була помилувана. Саме цей універсал зберігається в одній з бібліотек Української академії наук документів 16-17 століття. І цей текст доступний українським історикам. Тому Маруся, попри те, що це легендарна постать, все ж таки це реальна дівчина. Маруся після звільнення відбула в один із монастирів, щоб спокутувати свій гріх умисного вбивства коханого. Історики припускають, що померла вона юною у 28 років. Про це зберігався навіть запис у приходській книзі Полтавщини. Але оскільки в 1658 році в Полтавщині через повстання Мартина Пушкаря сталася велика пожежа в місті, частина архівних документів тодішніх приходських книг було втрачено. Про історію Марусі Чурай багато цікавило українських як істориків-дослідників, так і літераторів. Зокрема, найбільше про неї інформації зібрав Григорій Квітка-Основ'яненко. У своїх мемуарах він записував саме дослідження, читаючи архіви про цю видатну українську письменницю і співачку. Проте і його мемуари для нас, на жаль, втрачені. Маруся Чурай і її історія, її любовного трикутника, її вміння складати пісні і вірші на льоту, які підхоплювали як козаки, так селяни, міщани, стала основою для творів багатьох українських письменників, зокрема, той же таки і Григорій Квітка-Основ'яненко, Ліна Костенко, Михайло Старицький. Вони писали про відому українку 17 століття. Одноіменний віршований твір «Маруся Чурай» Ліни Костенко навіть отримав Шевченківську премію. Твір Ольги Кобилянської «У неділі рано зілля копала» теж відомий твір, який вивчають у шкільній програмі. Та й п'єса Михайла Старицького «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці» теж неодноразово ставилася і досі ставиться в українських театрах. Такою була дівчина 17 століття.
Напівлегенда, адже її життя оповито міфами, байками. Проте це дівчина, яка співала про українську долю, натхненна тодішніми бурхливими героїчними часами. А її пісні переспівують українці й досі.
У неділю рано зіллячко копала, а у понеділок пополоскала. Прийшов вівторок, зіллячко зварила, а в середу рано Гриця отруїла.